Бекстейдж на радіо «Місто над Бугом». Тут починається нова музика. Ексклюзивні інтерв'ю, відверті історії, прем'єри пісень і кадри, яких ви ще не бачили. Закулісне життя артистів без фільтрів і масок. Бекстейдж з Вікторією Павелко. Музика ближче, ніж будь-коли.
Всім привіт! Мене звати Вікторія Павелко, і це прекрасний проєкт «Бекстейдж» на радіо «Місто над Бугом». І сьогодні до нас завітала неймовірна виконавиця, а саме Ольга Какасьян за псевдонімом VAKYOLIA, ви могли її знати і чути, яка, до речі, є учасницею і солісткою гурту «Нахаба». І такий малесенький спойлер для вас, що саме сьогодні, саме в цьому прямому ефірі в нас відбудеться прем'єра її нової пісні. Привіт, Ольго!
Привіт!
Ну що ж, давай почнемо <laughs> трошки спойлеру, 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 про що це пісня.
Так, ну про що ця пісня? Е, насправді музика в обох моїх проєктах, вона дуже е, болісна. Е, і це музика про наші реалії, е, музика про те, як ми переживаємо все, що на нас впливає. Зараз ми живемо в країні, де йде війна, де досить важко в цілому знаходитись і відчувати себе адекватною людиною. І моя музика, вона про емоційні гойдалки, про переживання, про біль, про страждання, про кохання, про, про яскраві і вразливі моменти, можна сказати так.
І ось ти зазначала, що VAKYOLIA – це як оголення твоєї душі. І як взагалі наважитися на стільки відверто говорити про біль і у своїй музиці, у своїй творчості?
Е, так, ну мені нелегко говорити було про біль. І зараз оцей проект, що VAKYOLIA, це насправді мій перший крок, е, це мій початок, це мій перший реліз, який вийшов на платформи, сьогодні вийшов кліп. Е, ця музика була написана вже в минулому році, і я не могла ніяк наважитись це показати людям, не з тієї причини, що там я не впевнена в своїх якихось музичних здібностях чи щось таке. Це більше було про страх відкритися, про страх бути настільки щирим, бо часто ми боїмося бути щирим з самим собою.
Угу.
І саме ці пісні писались в такі періоди і в таких важких станах, коли Я не знала, куди цю емоцію діти. Я відчуваю, що на мене це має великий вплив, е, і мені важко. І через те, що я займаюся музикою з двох рочків, там, ну, ледь не з дитинства, в мене мама музикант, в мене взагалі така музична родина, тому я себе почуваю в музиці в цілому як риба в воді. І для мене е, цей спосіб сублімування моїх емоцій, він був най, найпростішим, найзрозумілішим, і я саме таким способом могла це виплеснути з себе.
Угу.
Це перший етап. А ось все, що я виплеснула, вже сформувати і показати людям. Е, професійної точки зору я теж якихось навичок набралась за свій досвід, але найважчим кроком, найстрашнішим, найтаким вагомішим для мене і тим, що не давало мені піти далі, це було саме поділитись переживаннями, поділитись тим, що в мене всередині. Е, і, звісно, не обійшлось без, без психолога, без психотерапевта, бо я дуже, дуже боялась це зробити.
Угу.
Отак.
Відкритися так повністю. А, а ось на рахунок трилогії, бо було зазначено, що це прям трилогія така болю в нас, да.
Угу.
А, і перший варіант – це просто біль, да? Як ти зазначала, що це твоя найперша демка і первісне відчуття болю.
Угу.
А друге – це pain, як...
Угу. Е, тут, до речі, до речі, е, е, ось про першу, це первісне відчуття болю, і це той момент, коли на тебе впливає якийсь зовнішній фактор, від якого тобі стає погано.
Угу. Угу.
І ось це перше погано, це ти береш, а там тільки що картинка була.
Як маску тримаєш в руці, так от, да.
Е, тобто ти як наче знайшов маску, дивишся на неї такий, ого, що з тобою? <laughs> Щось таке.
<laughs>
Е, і ти такий роздивляєшся, я дивлюсь на цю маску, і далі йде друга картинка, там я надсилала.
Та, друге.
Це, ця маска починає поглинати мене, і вона називається е, наступна пісня, яка вже є на платформах, на яку сьогодні вийшов кліп, це Pain, і це вже такий більш сформований трек, це основний трек взагалі з трилогії, е, основна пісня, яку я всюди намагаюся зараз пушити, е, це вже такий момент насолода від цього болю, насолода від цих страждань.
Ага. Угу. Трошки аб'юзу, да, виходить <laughs> до самої себе.
Бо я думаю, що я думаю, що ми в цілому люди, які, переживши стільки всього за останні роки, ми люди, які привчені е, наче робити, що все, що навколо відбувається, що це нормально, і навіть для себе шукати в цьому якусь, е, якесь, нехай буде, натхнення, е, особливо для творчих людей.
Угу. Угу.
Е, не те, що я там насолоджуюсь тим, що відбувається, але це наша психіка, це наша захисна реакція, і е, я просто починаю шукати у цьому всьому. Якийсь час ти впадаєш в цю меланхолію, в меланхолію, в цей сум, якийсь час це світлий сум, якийсь час ти відчуваєш, наче ти в такому е, творчому просторі, воно тебе так, ти в цьому колихаєшся, в цих всіх болісних відчуттях, в тебе творчий відкривається потік у космос. Е, але я по собі знаю, що я заграюсь в цю штуку, і ця маска починає мене засмоктувати. Тобто це і є цей момент, коли ти занадто поринаєш. І це якраз третя, третя пісня, яка на платформах називається «Painzdyachka».
Угу.
<laughs> Не буду порівнювати, з чим це, куди це аналогію проведено, бо зрозуміло, але це такий вже стан, якщо послухати пісню, там немає... Е, от перша пісня, вона супер ніжна, супер перше відчуття болю, там є тільки віолончель і голос.
Угу.
Друга — це вже так все разом, і, і, і страждання, і мені погано, і агресія, і експресивність є. А в кінці є втома. Втома від страждання, втома від болю, втома від вс-, від всього цього, що тебе просто, от маска вже на мене наділась, і вже мене тут немає.
Від болі, так? Угу.
Я забула, що я відчувала цей біль.
Угу.
Я забула, що я це все створила, що я це лишилась тільки оце стан і моя втома від нього. Е, тому...
Ну, це дуже класно, якщо чесно, що ось так прям підійти до цього.
Е,
Бо є ж варіанти, коли просто там пишеться пісня і не вкладається в неї якийсь такий прям настільки глибокий сенс, якось зробила те. І я пропоную, вже можна відкрити цей спойлер, та? Ось, ем, саме презентувати і переглянути кліп на пісню «Pain» виконавиці VAKYOLIA.
угу.
Ми не будем прокидатись із тобою поруч, ні. Тільки ти мене попросиш бути десь там в стороні. Просто треба зачекати, щоб це йобане тепло кудись зникло і назавжди це кохання загуло. І ми будем прокидатись із тобою поруч так. Моя біль розтане швидко кров'ю на твоїх устах. І не знаю я, що буде, та так гаряче пече, що ми боїмось обоє, куди все це занесе. Це біль несе, тобі несе, це біль несе, це біль несе, тобі несе, це біль несе. Це біль несе, тобі несе, це біль несе, це біль несе, тобі несе, це біль несе.
Ну, це просто вау, якщо чесно. <laughs> Мене навіть немає що додати. А, адже от слухаючи навіть зараз і до цього я переслуховувала пісню, і в мене дійсно мурашки аж по шкірі були. Вау, це ну, просто клас. <laughs> А, і хотіла запитати, чи були якісь курйози під час зйомок е, цього кліпу?
Дякую.
Адже знімалося трошки прохолодна погода була, я так думаю. <laughs>
Ой, знімалася взагалі, е, цей кліп зми-, знімався минулої зими, а минула зима була, е, набагато холодніша.
Зі снігом, як мінімум. <laughs>
Набагато холодніша, ніж ця зима. І, е, це було якраз в період, я не знаю, чи пам'ятаєте, е, минулого року, е, там в Одесі взагалі там були найхолодніші дні, і тоді в Одесі взагалі були такі сильні заморозки, там заметілі, що людям забороняли виходити на вулицю, е, бо просто заметілі, отак всюди сніг.
Мгм.
І там вночі, я пам'ятаю, що навіть знаходили людей. Я не знаю, хто там вештався по вулиці вночі в заметіль, але, е, в цей, в ці ж самі дні ми поїхали в Київську область, таке село Баришівка. Може, знаєте таке село, звідти ж родом Альона Альона.
Мгм. Мгм. <laughs>
Е, і, е, ми поїхали туди, бо в мене там хата мого знайомого, де можна знайти ванну, де можна було взяти машину. Е, і ви бачите, що, е, кліп, ну, воно тут показувало і так з'їдало якість, але в цілому, е, якість така вайбова.
Мгм.
<laughs> І вона, е, через те, що ми знімали його на телефон, мол-, монтували на телефоні, е, і взагалі це було такий, ну, найперший крок, тому я її першою виклала, бо в мене вже підготовлена насправді програма є, але я хочу це робити в такому вигляді, як ішов, е, розвиток.
<laughs> Поступово?
У мене багато є підготовленого матеріалу, він буде виходити, і я його буду робити в такому зростаючому, е, напрямку.
Мгм.
Е, і саме цей кліп ми знімали, я не пам'ятаю, не було мінус двадцять, але десь майже так було. Це була п'ята ранку. Е, ми <laughs> веземо ванну на засніжене поле, відрами набираємо в ванну воду з річки, з льодом.
Навіть не гарячу. Я думала, що там буде гаряча вода, як мінімум, у ванній.
Є-
Вона холодна була.
Ой, та ми, е, насправді у нас там щось чотири бутля ми взяли, але що тих чотири бутля на ту всю ванну?
Мгм. <chuckles>
І ми поки доїхали в поле, воно змерзло. Тобто, ну, вода вже була не, не гаряча.
Мгм.
Тобто вода там з річки, холодна, з льодом. Е, і ми, е, в мене тоді з нашої зйомочної команди це був оператор, який і монтував це відео, це був хлопець, який водій, і він просто весь час грів машину. Е, і був мій знайомий, який просто такий: давай, давай, іди. Ми знімали кадр, я ж там взагалі гола, я там просто в білій сіточці.
Мгм. Так.
Е, а температура така, що вони в куртках стоять і відмерзають. А насправді я пам'ятаю, як відбувались зйомки, і в мене просто мізки відморожувались.
Е, я просто під кінець, спочатку ми знімали просто на снігу, там стояти неможливо було на снігу просто голими ногами. А потім, коли це в ванні було, я пам'ятаю, що коли закінчувався кадр, тобто я все з себе, закінчувався кадр, і просто вибігав мій друг, брав мене на руки, е, ніс в машину і казав: рухай пальцями, рухай пальцями рук, рухай пальцями ніг. І я так туди-сюди, і... Е, ну нічого, в мене є досвід походів по горах, як грітись.
Угу.
Е, моїх друзів теж, тому ми так, ми, ми такі екстремали заради творчості, готові на все.
Це класно.
Отаке.
І, любі слухачі, це просто варте того, щоб зайти, подивитися, поставити лайк, підписатися <laughs> і поширювати цю пісню далі в маси. Ось, і я, до речі, нагадую, що нам представила нашу прекрасну таку пісню виконавиця Ольга Какасян за псевдонімом VAKYOLIA, і яка, до речі, є учасницею і солісткою гурту Нахаба. Я дуже тобі дякую, що я змогла побачити це, і наші слухачі почути і побачити також. І я вже з нетерпінням чекаю на продовження цієї трилогії і подивитися кліпи на ще твої роботи. Дякую тобі. І я нагадую, що це був проєкт Backstage, і я його ведуча Вікторія Павелко.
Добре, дякую.
До нових зустрічей на радіо «Місто над Бугом». Па-па!
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один.
Ексклюзивні інтерв'ю, відверті історії, прем'єри пісень і кадри, яких ви ще не бачили. Закулісне життя артистів без фільтрів і масок. Бекстейдж з Вікторією Павелко. Музика ближче, ніж будь-коли.